God of War Ragnarok вийшла ще в дві тисячі двадцять другому році, тому, звісно, вже починають ходити чутки та здогадки про наступну частину гри. Зараз мережею шириться інформація і про Єгипет, і про Грецію, проте офіційних коментарів поки що немає. І в цьому відео я якраз і хочу розібрати всі найгучніші нахрюки та порозмірковувати про майбутні гри. Ну а я вас вітаю на каналі Гейм Хата, з вами як завжди Олексій, тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Фанати God of War давно спекулюють на тему зміни міфології, і, можливо, очікування скоро виправдаються. Інсайдер Деніел Ріхтман повідомив, що Sony розпочала кастинг акторів із країн Близького Сходу для масштабного проєкту. Звісно, цю новину підхопили, і вона швидко розлетілася по всім великим джерелам. Так от, за словами інсайдера, цей кастинг якраз і робився для розробки нової частини God of War, події якої можуть розгорнутися у сеттингу стародавнього Єгипту. І якщо чесно, то особисто я не дуже зрозумів, як він одразу прийшов до такого висновку. Ще слід згадати, що також є новини про екранізацію God of War, чому саме розробка нової гри. Але як виявилось раніше, то звісно не все так гладенько, як спочатку здавалось. А взагалі ідея перенести Кратоса до єгипетської міфології обговорювалась і раніше. Після подорожі героя через грецькі та скандинавські пантеони гравці почали будувати теорії про його наступне протистояння з богами. Ще слід зазначити, що Санта Моніка, це студія, яка займається розробкою, вони розглядали єгипетський сеттинг ще під час роботи на God of War дві тисячі вісімнадцятого року, але зрештою вони зробили вибір на користь скандинавської міфології. Тим не менш, розробники залишили чимало великодок, що натякають на Єгипет. Наприклад, у скарбниці Тюра можна знайти єгипетські артефакти, а в God of War Ragnarok у руках Тюра у Вальгалі з'являється хопеш. Це культовий єгипетський меч. І звісно, що ці деталі підтримують теорію, що студія задумувалась про такий напрям. Проте, знаючи фанатів, можливо, це зробили і спеціально, щоб просто були теми для роздумів. Багато розробників почали цим зловживати, ну тому що, come on, чому ні, це безплатний хайп. Але я не виключаю той факт, що, можливо, в цьому випадку це не так. І зрозуміло, що якщо зміна міфології все ж таки в серії відбудеться, то це відкриває безліч нових можливостей для геймплею та оповідання. Єгипетська міфологія пропонує багату основу для історій, де Кратосу доведеться зіткнутися з новими богами. Крім того, єгипетські пустелі, піраміди та храми можуть запропонувати унікальні локації, які суттєво відрізняються від попередніх сеттингів. Якщо це все уявити, то я думаю, це виглядало б дуже цікаво та, звісно, красиво. Особисто я, коли грав, ну, наприклад, в God of War дві тисячі вісімнадцятого року, то дуже часто міг задивлюватись на шикарні краєвиди. Що не кажіть, а в God of War дві тисячі вісімнадцятого року та в God of War Ragnarok, ну, краєвиди просто шикарні. Ну і звісно, зважаючи на успіх останньої частини, цілком логічно, що Санта-Моніка шукає свіжі ідеї для продовження франшизи. І звісно, це все звучало досить цікаво. Проте, напевно, у вас виникає питання, а до чого тут бляха Греція? А тут все доволі просто. Коли ця новина розлетілася мережею, тут влетів Том Хендерсон. Він вирішив також додати масла в вогонь. В свою чергу, Том Хендерсон вирішив поділитися інформацією, що події нової частини God of War можуть розгорнутися не в Єгипті, а в Греції. Інсайдер повідомив, що нова частина зосередиться на молодшій версії Кратоса та дозволить гравцям побачити, чим він займався до подій оригінальної гри. Ну а я вам нагадаю, хоч я особисто і не грав в класичній версії God of War, Проте до дві тисячі вісімнадцятого року та Рагнарок двадцять другого року решта ігор серії, починаючи з дві тисячі п'ятого року, вони відбувалися в Греції. У трьох класичних частинах зосередились на протистоянні Кратоса проти богів Олімпу та їхньому знищенні. А в God of War Ланцюги Олімпу дві тисячі восьмого року розповіли, як головний герой раніше служив богам. А в God of War Ghost of Sparta дві тисячі десятого року розкривали минуле Кратоса та його зв'язок зі Спартою. Тому інсайдер порозмірковував, чим насправді буде цей проєкт. Хендерсон, звісно, не впевнений, що нова частина буде мати щось спільне з ремейками або ремастерами оригінальної трилогії, про які також ходили чутки. Як він вважає, це напевно буде перезавантаження чи приквел. Наступна частина розповість нам про молодого Кратоса та його стосунки з батьком, і неясно, чи йдеться про Зевса, чи про якогось іншого батька зі спартанського минулого Кратоса, тому що, як ми знаємо, історія Зевса завершилася ще в оригінальній трилогії. Але якщо нова частина буде дійсно досліджувати минуле головного героя, це може бути як повноцінний приквел, так і щось зовсім нове. Ще Том Хендерсон додав, що отримав цю інформацію від неназваного джерела і закликав не вірити одразу на всі сто відсотків. Він не виключає того факту, що отримана ним інформація може бути пов'язана не з новою повною частиною гри, а можливо з ремастерами старих God of War. Звісно, Том Хендерсон – це перевірене джерело і багато його анонсів відбувалися. Проте навіть зараз він каже, що не треба вірити на всі сто відсотків. Звідси ми розуміємо, що можливо всю інформацію перекрутили та змішали в якусь кашу. Поки що, як ми розуміємо, ніяких офіційних анонсів немає. І можливо обидві ці інформації мають право на існування. Особисто, як я можу уявити, то можливо саме наступна частина буде в Єгипті, а також розробники зроблять ремастер або ремейк оригінальної трилогії, а вона була якраз в Греції. А можливо буде зовсім інакше, і про Єгипет це взагалі був нахрюк, а ми побачимо наступну частину в Греції. До речі, було також багато інформації, що у лютневому State of Play повинні були презентувати God of War класичну трилогію. Там хтось казав про ремастер, хтось казав про ремейки, але ми їх так і не побачили. І взагалі хочу бути відвертим з вами. Я не знаю, як так сталося, але я пропустив повз себе цю франшизу і познайомився з Кратосом, но ось тільки нещодавно. І хочу сказати, що я дійсно жалкую про те, що не грав в ці ігри на релізі. Я не знаю, як так вийшло, але ця гра не просто про якісь видовищні сутички, а це дійсно велика історія про відносини батька з сином, про втрати, про вибір і все таке інше. І зараз у нас досить мало таких ігор, що коли ти граєш, то ти відчуваєш кожну емоцію разом із героями. Буває, ти граєш, і в тебе сюжет просто ну на фоні, що просто був. А в God of War тут просто одне з іншим. Якщо підсумувати, то загалом God of War мені ну дуже зайшла. До речі, якщо вам буде цікаво, то я можу окремо зробити відоси про кожну частину з рубрики «Вперше пройшов». Тому, якщо вам це цікаво, то черканіть про це в коментах. Ну а повертаючись назад до наступної частини God of War, то звісно є ще багато аспектів у житті Кратоса, які гра ще не розкрила. Хто грав, той звісно зрозуміє. Нам досі не розкрили про його стосунки з дружиною Лісандрою, його братство військо Спарти, спогади, які він намагався забути. Саме ці моменти можуть зробити гру ще більш емоційною та особистою. Але є велике таке але.
Варто розглядати ці витоки не більше, ніж нахрюки, тому що коли я готував цей відос, я, звісно, ознайомився з всією інформацією, яка є в мережі. Тому що ще в далекому дві тисячі двадцять третьому році з'явився якийсь натяк на розробку нової частини God of War або доповнення до Ragnarok. На сайті Santa Monica з'явилась вакансія старшого дизайнера бойової системи. Спеціаліст повинен був розробляти персонажів і босів, але його головне завдання – це створення компаньйонів. І в оголошенні безпосередньо було вказано обов'язкове знання God of War дві тисячі вісімнадцятого року і God of War Ragnarok, а також геймплейних систем з останньої частини. І звісно, звідси напрошувався висновок, що Санта Моніка або створює сюжетне доповнення, або продовження культової франшизи на основі попередніх напрацювань. Проте зараз у нас на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік і нічого ще не було анонсовано. Я розумію, що можливо йде робота і поки що ніяких анонсів не робили, проте ці чутки були досить давно. Також була інформація, що Санта Моніка працює над якоюсь новою грою, яка не матиме стосунку до пригод Кратоса. Не буду продовжувати вам накидувати цю інформацію, просто звідси ми розуміємо, що вже давно шириться мережею різна інформація. Проте поки що ніяких офіційних коментарів з цього приводу немає. І взагалі не дивно, що хтось будує теорії, хтось щось припускає, ну тому що до цієї франшизи неабияка увага. Тому слід до цієї інформації відноситись більш скептично, проте знати та ознайомлюватись. Ну і у підсумку ми маємо наступну інформацію. Можливий ремастер чи ремейк оригінальної трилогії, а також, можливо, майбутня частина в Єгипті, або, можливо, інший варіант, що про Єгипет це взагалі нахрюк, і наступна частина відбудеться у Греції. Ну а ви, в свою чергу, напишіть в коментарях, що ви очікуєте від продовження God of War, де б ви хотіли побачити Кратоса. Ну а з вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал Гейм Хата, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.